По життю. Святом вас і хай вам щастить!
Сьогодні у нас день народження у ліцеїстів 10 А класів Бойко Назар і ліцеїста 11 класу Стелюк Роман.
Шановні гості, діти, вчителі, запрошені. Дозвольте мені в цей святковий сонячний день звернутися до вас словами привітання. Дорогі діти, щиро вітаю вас в цей визначний день, день вашої клятви Україні. Знаю, цих півтора місяці, проведених в стінах ліцею, були для вас непростими. Але ви стали мужніми, ви змужніли і тілом, і духом. Ви склали присягу Україні. Я хочу, щоб ви знали, ми любимо вас і віримо в вас. Ми знаємо, що ви будете достойними спадкоємцями слави українського козацтва. Ви станете надійною опорою в державі і в ваших сім'ях. Ви будете гордістю ваших матерів. Дозвольте мені від імені батьків подякувати керівництву ліцею за всю ту клопітку, організаційну роботу, яку вони провели, щоб ви могли навчитися в ліцеї, щоб цей дім став для вас рідним. Дозвольте подякувати вашим вчителям, які сіють все добре і чисте в ваші душі, які діляться з вами своїми знаннями, щоб в майбутньому кожен з вас вибрав свою дорогу в житті, щоб ви стали чесними, розумними і добрими людьми. Дозвольте подякувати вашим вихователям, всьому складу, який працює з вами і вдень, і вночі, який і готує вас, і прибирає біля вас. Для того вони працюють, щоб ви ці 2 роки відчували себе в ліцеї, як в рідній домівці. Зичу всім міцного здоров'я, Божого благословення, спокою в ваших родинах, спокою в Україні, щоб ваша робота приносила вам і моральне, і матеріальне задоволення, щоб ваше життя, діти, було таким сонячним і радісним, яким є нинішній день. А закінчити свій виступ я хочу словами, які викарбувані на образі Богородиці були в козацькій Січі. Там писало: «Молимо тебе, Богородице, покрий нас своїм покривалом і захисти від всякого злого. Щасливої вам дороги, щасливого вам життя, щасливого майбутнього вам в рідній вільній Україні».
Слава Ісусу Христу! Я сьогодні всіх вас вітаю з нагоди цього вашого величного дня, складання клятви присяги вами, дорогі ліцеїсти. І радо сьогодні закликаю для вас Боже благословення. Бо, як каже шоста правда віри, що Божа ласка благодаті до спасіння конче потрібна. Господи Ісусе Христе, Ти обнімав і благословив дітей, що самі приходили до Тебе, або матері їх приносили і говорив: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Тому споглянь, молимо Тебе на цих дітей, ліцеїстів. Багачувалися Твої благодаті і Твої милосерді. Тебе боялися, Тебе любили, зберігали веління Твої та своїх батьків, наставників, вчителів і дійшли до щасливого кінця та були з Тобою, Господом нашим Ісусом Христом, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Боже Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зішли своє благословення на цих дітей, ліцеїстів, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай ласку спокоєм, обгороди, подай здоров'я, милосердя зійшли від усякого диявольського людського насилля, завжди оберігай силою помічю Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай зійде на вас, наставить вас на добру путь і перебуває завжди з вами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шановні ліцеїсти, шановні юнаки, ви спадкоємці цінностей держави, ви наша гордість, наш наступний крок. Пообіцяйте виконувати ту справу, яку почав наш український народ.
Цей струнко! Прапор винести!
Струнко! Похідну колону! Повзводно! Право! Руш! Кроком! Руш!
Ей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три, гей, поперед. Раз, два, три, це вороже серце мріє, раз, два, три. Ні на що ми не зважаймо, лиш наперед поступаймо, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. Бо він хлопець, як сметана, має рану капітана. У бою молодий стрілець, дівчина затужила. А в бою молодий стрілець, дівчина затужила. А був той хлопець молодий, йому пора кохати. Він впав, як той сухий листок, бо він буде лежати. Тому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Ей, козаки!